Чи шкідливо додавати у свою їжу багато спецій, особливо перцю? Ну, насправді, скоріш за все, ні. Якщо ми говоримо про е, адекватну кількість перцю, а не про щось таке, що просто спалює рота і язика з першою ж ложкою страви. А навпаки, спеції – це корисна тема, бо спеції вони додають у раціон, вони додають у страву додаткові вітаміни, мікроелементи, клітковину. Спеції урізноманітнюють раціон, вони а, дозволяють вам полюбити той продукт або ту страву, яку без спецій ви б, можливо, і не полюбили. Але а, тут ще такий момент важливий, про які спеції ми говоримо. Якщо мова йде про а, спеції, просто пакетовані, суміш спецій, а, то такої історії краще уникати, бо а, якщо почитати склад, там, скоріш за все, буде соль, багато солі, ну або хоча б глутамат натрію, і ну, це зайві компоненти, це зайвий натрій, який, мабуть, не треба додавати до своєї страви. А, тож, якщо дуже хочеться урізноманітнити свої страви за допомогою спецій, перцю, там, інших якихось компонентів, то краще купувати цільні а, спеції у моноваріанті, самостійно їх змішувати, самостійно їх подрібнювати. Таким чином, до речі, воно буде і смачніше, і ароматніше, і саме таким чином додавати в свої страви. І тоді це ні, це не шкідливо, це навпаки дуже корисно.